Шановні глядачі Ютуба, я хочу розказати історію свого най- найулюбленішого хобі, як я почав займатися вирізанням дерев'яної ложки. Все почалось от з цієї красивої ложки розписної під хохлому. Я її на, на весіллі виграв якийсь конкурс і мені подарували. І я цією ложкою їв перші страви двадцять п'ять років. От навіть краску, краска з'їлася. І після цього я почав інтересуватися в Ютубі, багато відео майстрів глядів і почав робити сам ложки. Думаю, ну, не, якщо хтось може зробити, а чому не я? Бо я з сокирою на тих много років був, рубав, ну, не ложки, там топорища рубав і, і далі все. А, а потім почав рубати ложки. Я роблю тільки, тільки практичні ложки, тільки для їди. Сувенірні не роблю, різьбу на руків'ї не роблю, бо так як воно мішає гігієнічності ложки. Ну, а щоб зробити таку ложку, я почав з чого? Ну, не, не таку ложку. Зараз відкладаємо, показую. От таку ложку, дерев'яну ложку для їди. Це я вже зробив, як, як кажуть, для себе чи для друзів. От ще одна така, це яблуня і вишня. Дуже гарні ложки. І показую далі, що спочатку я на, на ринку у дідушки, в одного дідуся, купив отаку стамеску полуклюкар, закругла, ну вона плохо загартована, погано, перетачувати часто приходиться. Ну, на той, на, на той час у мене нічого другого не, не було, і я користувався цією. Потім купив, побачив отаку дуже-дуже стару напівкруглу пряму, ну, для якихось цілей, думаю, ну, вона така автентична, дуже-дуже ржавчина є поїла, я її переточив чуток і так ложками я не займаюся цією полукруглою стамескою, а так у мене є ще хобі такі вази для сухих квітів старої деревини, і от там я працюю, там десь отвір природній вибрати, гниль вибрати, ну так чуть-чуть працюю. А потім, а потім я купив першу професійну Напівклюкарзу, ударну. Ну, я бачив, чим працюють е, на відео. І оце така перша кіршен, перша моя професійна е, полуклюкарза ударна. І я вибираю е, черпала тільки в лещатах, в руках я не тримаю, киянки резинові і полуклюкарзи ударною працюю. А далі е, така, е, хотів глибокі ложки робити, але профіль цієї клюкарзи, полуклюкарзи не дозволяє глибоко заходити. І потім я з Германії, з Німеччини привіз от таку е, клюкарзу Пфейл, Швейцарія. Це вже е, профіль дозволяє навіть кружки вибирати. Я ще не вибирав, але глибокі ложки роблю. Дуже-дуже гарно заточена, гарний профіль. І воно мені, мені допомагає е, прискорити процес вирізання, а і якість дуже гарна вибирання черпала. Навіть можна не шліфувати, а оставляти так, як вона бере в черпалі. Далі, ну, саме головне, це коли я починав, починав рубати ложки, треба була невеличка сокирка. Оце у мене там була сокирка, я її колись доработав і ще не знав, що буду займатися ложками. І якраз от, от цей вибір дозволяє руці тримати сокиру і працювати як стамескою, як ножем. Ну, дуже гарна вона збалансована, розмір і вага. Вага його і розмір само, самого руків'я на, на топорище. Дуже зручно, друже. Це ще вісімдесятих годів радянського часу сокирка Трутвача. Типу розмір бе два. Ну, дуже-дуже гарно. У мене багато сокирок, але я працюю тільки цією. От до вподоби вона, і, як кажуть, я лівша, продовження моєї лівої руки. Далі, далі йдемо. Покажу ще, що, так, що таке. Ну, оце з баклуші, це вирубана тільки сокиркою. Тут ножем я ще не працював. Оце, е, отак я можу вибрати, то, е, вирубати сокиркою, а далі чи шліфовка, чи ніж. Ну, е, і ще от така велика ложка, ну це дуже-дуже сухої аличі. І попробуємо потім перевірити мої ножі для різьби. І оце ще маленька ложечка чайна, теж з-під топора, з-під сокири. Ножем я ще не працював ножем.
Далі, а це готові. Моя найулюбленіша ложка, от, от такою клюкарзою, клюка, полуклюкарзою Кіршен, і глубже я не зміг. І отак я її оставив. Зараз я можу вже е, брати в руки пфейл і вибрати на, ну, я думаю, вдвічі глубже ложку. Це, це дубовий такий черпачок, накладати кашу з казана. Ну, він дуже мені до вподоби. Дуб – це мій е, найулюбленіший матеріал, найулюбленіша деревина. Ну, а оце така маленька ложечка з аличі. Ну, не було більше заготовки, і я отак зробив. Е, суть, е, як похідна ложечка така, як ще її назива, називали козаки, засапожна, е, чи в шапку вложити, чи за сапог, і у кожного була своя ложка. І оце я таку зробив собі ложечку, та, ну, я її, її ще не їв, а вона так жде свого часу. Ну, далі переходимо до моїх ножів. Багато запитань, як я роблю ножі, з чого і як вони ріжуть. Оце е, ножі для різьби, у мене їх от трійка. Оце я зробив останній ніж на, ну, пару днів назад. Це обломок ножа, німецька сталь, стайнстейл, був на набір і зламалась в руків'ї, і я переточив і зробив для, для роботи, для різьби. Ну, бачив десь в інтернеті, що і такими ножиками, як кажуть, ріжуть, великими такими, не тільки богородськими. Далі розказую, як кріпиться в руків'ї ніж. Я зараз не пользуюсь епоксидним клеєм, а тільки плотно всаджую нож, хвостовик ножа в руків'я і потім дерев'яні чопики, і все. І все. І воно тримається дуже гарно. Я там підгледів в одному із роликів в Ютубі, що е, один автор розбив рукоять старого ножа покупного, старого там сімдесятих років, і показав, що там ніякого клею нема, а тільки хвостовик, хвостовик глибоченько, ну, сантиметрів п'ять, е, запили ласточкин хвіст, і е, кінчик він заточений, щоб і отвір в руків'ї на п'ять міліметрів менше, чим, чим хвостовик ножа, щоб е, добити е, і плотно ще Сидів хвостовик. Тобто не через отвір приход, проходить, а п'ять міліметрів, як кажуть, кажуть, в тіло деревини ще заходить. І отак я е, роблю свої ножі. Оце ніж, форма, це богородський, це класика для різьби. У нього спуски конвекс, як кажуть, вогнуті, і, і нема підводів таких, а ну, прямі, да ще й конвекс, вогнуті, як опасна бритва. Те, це так потрібно для різьби по дереву. Ну і кончик такий заострений, щоб можна було радіусно вибирати. Ну, от такі місця вибирати, щоб ну, не, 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 чіпла, не чіпляти за деревину. Можна навіть ще тоньше кінчик заточити. Ну, мене просто дозволяє і так він робить. А оце мій пер, пер, перший ніж, теж так, так же ж е, чопіки дерев'яні і всад без клею. Це я робив і цей ніж, і цей, це рапітова сталь ер шість ем п'ять. Е, дуже кріпка, дуже довго його заточку, ну, треба робити. Ну, не перегріти, чуток можна охолоджувати. Ну, якість гарна, викрашування і заминання ріжучої крайки не, не буває. Ну, зараз дуже багато хто робить з такої сталюки. Вона доступна кожному, можна, на, на, як кажуть, і на ринку купити полотно. Це для різки рельс полотне таке. Так, таке. Ну, от і у мене було, і я зробив е, два ножі з сталюки, як кажуть, ер шість ем п'ять для різки рельс. Ну, а зараз ще покажу, що в мене є. Це отакий напальник. Ну, теж підгледів, щоб не наминати палець, коли, коли ріжеш. Ну, от зараз ми зараз візьмемо, от для чого воно треба. Я, якщо ти упираєшся в лезо голим пальцем, то дуже, дуже, дуже наминається, наминається. Ну, якщо е, кріпка деревина і довго працювати ножем, так, а так з напальником е, воно краще. Ну і далі, далі, ну, удобно, неудобно, ну, зато, як кажуть, виконує свої функції. Ну, зараз я зніму, я вже, як кажуть, можу це сирий матеріал попрацювати без напальника і швидше буде. Отак. Оце перший, це, як кажуть, богородський ніж. Як він ріже, я хочу показати. Так, далі.
Далі. Це ми підправляємо черпала, підправляємо, убираємо по контуру ненужну, як кажуть, деревину. І все, отак ріжемо, ріжемо, ріжемо і виходимо на е, нужний розмір. Ну, зараз я е, покажу ще другі ножички, як вони працюють. Ну, це кріпка деревина, це абрикос. Е, ну, я з липою не працюю м'якими, е, м'якою деревиною. Ну, зараз попрацюємо ще оцим ножем. Глянемо. Ну, я так не бачу великої різниці. Богородський, не богородський. Ну, а, а це ж все, як кажуть, все від деревини. М'яка, тверда. А от зараз попробуємо тверду, дуже тверду. Оце висушена алича. От зараз попробуємо, як беруть висушену аличу. Ну, це кріпка, як, як дуб, а може кріпкіше. Ну, бере, але не так, як кажуть, бистро. Як кажуть, бистро. Ну, працює кріпко, кріпко ріже. Ну, часу багацько треба, щоб її підрівняти. Ну, зараз попробуємо на м'якій деревині. Це нож, як, як кажуть, він був не для різьби, але я його, я його зробив для різьби. Є такі ножи, і, ну, є, є такі, як кажуть, ложкарі працюють от такою формою. Ну, тільки у мене він тонковат. Як кажуть, мінімум леза, товщина, повинна бути два міліметри. А тут один і дві десяті. Ну, працювати можна, ну, як кажуть, якщо робити ніж собі, то треба товщину металу брати не менше, от від, он, він гнеться. Приходиться тільки біля руків'я брати, щоб він не згинався. Вже кончиком ножа не, не піде, тонковато. Оце, я говорю, рапід якраз два е, міліметри. Це то, що, то, що треба. От, а, а якщо ви зробите заточку конвекс, вогнута лінза, ну, він буде дуже-дуже довго працювати без переточки. Е, і бере, ну, ну дуже гарненько бере деревину.
І отак помаленьку, помаленьку проходимо контур. Ну, хто полюбляє, щоб було автентично, ті, тільки з-під е, ножа. А, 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 а хтось хоче ложки, щоб були, ну, більшість це любі, лю, любителі, коли вони самі роблять, вони для себе роблять з-під ножа. Ну, є ще категорія покупців, які теж хочуть з-під ножа, з-під різця. Ну, хто чим працює. Я працюю тільки, це от богородський нож, і не тільки. Ну, можу, можу, можу взяти такий, він покоротше, ну, і одинаково ріжуть. Ну, є. Це мій був, був перший ніж, я ще вчився, ну, а далі вже е, набив руку, і, як кажуть, це вже форма, форма ножа і е, заточка як близька до іде-, ідеальної. Ну, оце така інформація про мій підхід до дерев'яних ложок, і з чого почалося, і чим закінчилось. Ну, зараз я роблю дуже багато ложок, навіть навчився робити е, ложки, е, маленькі, маленькі ложки для спецій і для е, сахарниці, там чай, ну, як їх називають, чайні. Чайні. Вони їх дуже-дуже полюбляють наші жіночки, україночки. Е, для більш, більшість беруть, беруть для меду. От, от полюбляють їсти мед, як кажуть, з банки чи з е, мисочки, тільки, тільки е, дерев'яними, дерев'яними ложками. Я вже багато роздав, багато від, відсилав маленьких ложок новою поштою замовникам. І зараз я, ну, зразу виходжу, виходжу і роблю, роблю, як кажуть, заготовки зразу там шість-вісім ложечок, ну, щоб була робота з одною, з одною сидіти е, скучновато, а зразу поопераційно роблю спочатку баклуші, потім вибираю черпала, підсихаю чуток. Я щас, я зараз працюю вже з сирою деревиною, бо в мене вже <laughs> запаси сухої закінчили. Ну, я так попробував працювати з е, сирою, ну, набагато легше, ну, е, технологію нужно е, таку, сушити повільно, сушити повільно, е, зразу Приношу в гараж, до, до кінця не роблю, вибираю черпало, чуток форму підрівнюю, а коли вже підсихає, тоді чи шліфую, чи, чи, чи ножем отак підрабатую і все. І готова, готова ложечка. Ну, десь так. Десь так працюють мої ножі, і десь така у мене техніка, і отакі, отакі виходять гарні ложки. Кого заінтересують, можете глянути. У мене багато на каналі Рубка по-взрослому, мій канал зветься, як говориться. Я багато там, там навіть є малень, маленьке відео, відео про мій міні-музей дерев'яної української ложки. Бо у нас, як кажуть, ну, я багато переглядаю е, інформації, і є таке суспільне телебачення, їздить по областям і, і знімає, як кажуть, майстрів українських. І от, і от там один сказав, що у нас в Україні немає музею дерев'яної, історія є української ложки, а музею немає. Ну, я цю прогалину хочу заповнити. У мене вже є в колекції такі, ну, для музею, як, як кажуть, вони не на продаж, не, я їх не, не роздарюю. І у мене є навіть дубова ложка, я показував на відео, навіть з осколком міни ворожої. Вона зайшла в дерево і в черпалі наскрізь, і, і я її зашліфував і так оставив для історії. Ну, десь така інформація, яку я хотів вам довести. Будуть якісь вопроси, задавайте в коментарях, буду відповідати.